Часто там чую, там, у третьої бригади там така-та реклама, там, або у вас щось є. Я кажу: ребята, що? Ну, а ви хтось подумали, що левова частка цих людей до 22-го року не воювала? Ну так, окей, у мене там костяк було під 800 азовців, та, моїх там, які там, це костяк от був бригади. Ну і багато в чому зараз. Але вже зараз виросло нове абсолютно покоління. Ті, які були там в патріотичних, націоналістичних організаціях, там, в футболі, там, які дивилися на нас, там, як на це, вони зараз всі взводні, ротні, зами начальників штабів і так далі. Їм по 24-25 років. У них вже досвіду повномасштабки побільше, ніж у тих самих моїх оцих перших там 800 азовців. Ці люди, вони не кадрова бригада. Ми ніколи, ну, дорости. Зараз в бригаді більше тисяч людей. В Азові на піки було тисяча. Ну, масштабуватися в 10 разів такого досвіду не було. Так, дуже багато всього цього я відпрацював ще на Азові, це зрозуміло. Ми не кадрова бригада. Стартові можливості наші були на порядок гірші, ніж у багатьох. Ніж у багатьох. Коли говорять про рекламу, теж не думають про прості речі. Ти можеш поганий продукт один раз продати. Взагалі в цьому немає проблеми. Я ж кажу, береш хірову зубну пасту, розклеюєш білборди, таргетуєш в Ютубі і продаєш. А потім відгуки щасливих.
Один раз спрацює.
Один раз, один раз. Відповідно, те, що бригада навіть в таких умовах росте чисельно, кожен місяць вона приростає по людям. При втратах, при всьому вона приростає. Те, що бригада росте чисельно, це не про рекламу, а про розуміння людей, які йдуть.